Всім доброго дня! Сьогодні 22 травня 2023 року. Я сьогодні попрацював на винограднику. Як я вам казав в предыдущому відео, що, мабуть, десь через недільку буду обробляти виноград. От я сьогодні його окропив. Окропив такими препаратами, як Ридоміл Голд, Фалькон і от кліщів Санмайта. За цю неділю, звісно, виноград здорово піднявся. Раніше він був, ну, половину менше. Неділю назад наполовину менше. А зараз десь пагони є такі, що скоро до метра дотягнуться. Ну а так взагалі 50, 40, 70 сантиметрів пагони. Трошки я з обработкою, мабуть, затримався, ну нічого. Сьогодні воно перед дощичком, я думаю, спіне поработать. Хімія ця вся впитаться. Ну а завтра вроді обіцяють нам дощики. Також зробив підв'язку степлером, пройшовся. Тут в мене старі висять з прошлого року, поки ще не приміняв. Степлером пройшовся, бо прищіпував, бо дуже длинні пагони, вітер буде, дощ буде, то можливо поламати. І так є деякі, що пристягував, а вони ламалися. Ну, отакий фронт роботи в мене був на сьогоднішній день. І викопав кущ. Там один пропав, я не знаю, чого він. Прививка колись там була подарка Нікополю і бананас. Бананаса лоза вроді жива, але розвиток дуже слабий бананаса. А Нікополь взагалі лоза усохла. Ну, суха була. У самої землі, від самої землі починається суховина. Короче, викопав його. А той бананас, який у мене другий, то він, звісно, у 4 рази, в 5 разів сильніший, ніж був той поганий. Хоча він був і в прошлому році поганий, слабенький на тому кущу, де бананас. В общем, я удалив, поки місто свободне. Може, туди щось посажу, поміняю землю, завезу, може. Ось такі справи. Ну і хотів ще показати вам ситуацію на Емірі. В прошлому році вона така була. І в цьому році. Якщо подарок Нікополю зараз отакий, то Еміра пагони у такому стані. Вони і в прошлому році були, а потім якось воно пішло. От Емір, я не знаю, як у кого. Оце він такий. Якщо ось сенсація іде, росте, розвивається, то в Еміра щось йому не подобається. Ну, в прошлому році не тільки я про це говорив, але бачу, повторюється в цьому році.
Ну і хотів би ще показати аватар. Бачу, Віталік Толмач показує відео про аватар, який він в прошлому році був, який він в цьому році. Є у людей жалоби. Да, в мене жалоби були в прошлому році. Суцвіть було дуже мало і вони маленькі. В цьому році, я надіявся, вже думаю, в цьому році буде все гаразд. Ну, в принципі, да, так воно є. От, ось кругом по одній китичці, це от крайня, тільки тут дві. А так кругом є зав'язь. Ну, є попадаються росточки, що без зав'язі, а в основному суцвіття є на аватарі. Мабуть, з кожним роком він буде краще і краще показувати свої результати. Ну, ще б хотілося б, звісно, щоб він трошечки раніше визрівав. Подивимося, може, в цьому році він краще, лучше визріє і швидше, ніж в прошлому году. В прошлому году він цукру не набрав. От такий аватар у мене. Один куст, і там я випускаю його на арку другий. А це другий куст. Дві лози основні такі. Пускаю я вгору. Також є суцвіття. І на цій стороні. Тут більш бадьора така лоза. Прирост сантиметрів 50, 40, 30. В такому стані на 22 травня виноград у мене. Вроді розвивається хорошо. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і з перемогою нашою.